Думаю, полежу. Ну, вже ж попрацювала. Наталя прислала мені там е, вайбер е, цікаву пісню. А вона не відкривається. Я їй пишу: Наташ, ти не те нажала, вона що нажать? Я їй показувала, показувала, а вона говорить: іди до мене. Думаю, зараз. Виходжу, а тут така туча. Ну, піду. В общем, полежала. Ну, це ж, ого, з лівого берега йде, добре таке йде. У мене яблучко впало. Зараз я його підберу, щоб... Бачите, які вони порчені. Ну, що ти зробиш? Так я його кину осюди. Воно там полеже, а потім я його на пюре пере... перероблю. Ого, буде, напевно, такий дощик. Ну, грозу писали, що гроза. Ну, ось там грім. Так, в мене повисихало все. Ну, якщо дощик не польє, то ввечері полью, може. Може, бо я трішки приморилася. Дивіться, яке там. Так, ну добре, піду я до Наталі. А гарно так дивитися, аби тільки мирно було, щоб все було добре. І люди були б щасливі і жили в злагоді. Дана, да, Наташ, пересилала, і в тебе виходило. Зараз подивимося. Привіт.
Привіт.
<laughs> Ти злякалася грому? Там пишуть, там пишуть, що гроза.
Ну да.
А? Ну, а я ж, знаєш, Наташ, я тобі зараз покажу фото. Я все, яблучка до ладу довела, і кетчуп зробила, і заморилася. Що це тебе за фуражечка така?
Це ми ходили на поле, на город.
А, щоб сонечко тобі.
Це Наташа ходила, покинула ж у кріслі, я туди зонтик по цей. По... Ходили сьогодні, де ото в нас туї цей, малина, бур'ян там пололи.
Ага. Ну, і там з краю. Ага.
Коли Валя ж, привіт, привіт, через забор. Сьогодні дуже великий праздник.
Ой.
Якийсь.
Рождество Матері Божій, мабуть.
Ага.
Щось таке. Ну, це по-старому, ну, може, воно так і лишилося, я не знаю.
Наташа, ма, пішли. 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 Ми, я тільки за. Прийшли додому. Пообідали, а їй же ж уночі.
Ну, я ж знаю.
І вже було два часа, ми то обідать зготовили.
А що ви варили?
Салат вона зробила.
Отой чи інший?
Ні. Сині піджарювала ломтиками, а тоді туди помідори сирі і Цей, і цибуля сира. Ну, хочеш, можеш і часничка, ну ми не кидали.
Ну, ти ж знаєш, що я часник не, не їм.
І отбивнушки зробила.
О, то ви з синіх отбивні?
Ні.
А, настоящі.
Ага.
Бо там із синіх є рецепт, отбивні роблять.
Ні. Сідай, я тобі покажу.
Давай я зараз зроблю. Вчора мені тут предлагали суп кабаковий. Кабаковий же, да? І чи гарбузовий, як?
Да.
Ну, а я кажу, я, в мене куча їди вдома, і ще й пшеничка, і котлети. Я хоч те поїм, я прийду в тебе поїм. Сьогодні приходжу, як вона мене покликала, вона каже, ага, пізно, уже супу нема. Були вчора племянничка, була сестричка, каже, вони як приложилися, то суп весь пішов. Ну, тепер вона мені дає отбивну, я думала, це з синіх, а вона каже, ні, це, це обикновенна, а салат Наташа робила ось о з синіх.
Обикновенно.
Піджарювала там і всяке таке. Дя... Наташ, хвате.
Цей піджарені сині і цей.
Ага, говори.
І помидори
Ну, помідори ж не піджарені.
сирі.
Сирі.
Тільки водичку видавлюйте із помидорів, сок.
Ага, ага.
І
А сині різала полосочками.
да, ось, бачиш.
Ага, та отож дивлюся.
І цей. І цибулька. Хочете часничку, кидайте часничок, ну я зараз часничка вже не дуже.
Та я ж не їм.
Мені вже чогось часничок.
Ну і добре, мені смачного.
Да.
І все. А, чим заправили?
Майонезом.
Угу, все, зрозуміли. І не помітила, а в мене ось такий кабачок виріс. І в мене в холодильнику є, ну тільки наполовину е- менший. І ось такий огірочок теж міг, та вже навіть трішки пристаркуватий. Фенді, що ти прийшла? Так що там іще один виросте і вже можна робити ікру з кабачка ще. Ти хочеш на вулицю? Ти хочеш на вулицю? Ні? Пішли, відкрию. Що ти хочеш? Я тебе не побачила. Зараз винесу що-небудь. Винесу, винесу, полеж зараз. Та вийшла, хотіла тут просапати трішки. І мені треба віддати ящик сусідям. Давали мені лілії. Дивлюсь, їх ще немає. А тут ось о красавчик. Ну, зараз винесу. Мені треба багатенько роботи зробити, бо завтра увечері приїде малюк, то вже багато не зробиш. Зараз, зараз винесу. Ти де? Де ти улігся? Ой, а що ти зранку не приходив?
Бо поїси? Давай. Давай. Ну чого ти? Давай. Давай. Угу. Там пшеничка і молочко. Хороший котяра. Давай, давай, їж. О, так. Ну, хоч раз та прийшов. Так, пішла я працювати, а ти їж. Ага. То Фенді лає на тебе. Поїв і улігся на сонечку. Трішки не доїв, бачу там. Ну, ти полежиш, може, потім і доїси. Ага, сірий. Каже, я отак полежу. Гарно. Він і взимку там лежить. Думала піти пополивати за паркан, а дивлюся, там так нічого, ще волого. Думаю, ну, витримає, мабуть, сьогодні. Тому я тут оце прополола, сірого нагодувала і зараз хочу пересадити примули, порахую, скільки їх тут. І, ну, де в мене? Нема в мене їм місця такого. Треба північний бік, і щоб там тіньок був. Ну, це тільки перед вікнами в спальні отам. Ну, порахую, зараз викопаю близенько один до одного, там будуть затінять е, туї, може вони не будуть так горіти. Ну, і це, що я тут оцю діляночку я просапала. Чого я їх сапала? Бо тут е, насіялось петунії ціла куча. І таке, вроді як багато бур'яну. То я ото спушила трішки, думаю, сьогодні тут поливати не буду, воно прив'яне, що не прив'яне, ще раз полю підрихлю. Ну, оце так.